Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Все в цьому світі йде до занепаду. Старіють люди, також старіють і дерева. Навіть скали могутні, і ті якось обсипаються з часом під дією вітру і дощу. Також і духовне життя, якщо не займатися ним, воно занепадає, і вогонь духовного життя гасне. Ви знаєте, написано у Матвія 7:11 наступні слова. Тож, якщо ви, бувши злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Цей вірш служить нам основою для того, щоб просити у Бога відродження, просити у Бога Духа Святого, щоб Він підняв нашу духовність і не дозволив їй померти. Ми бачимо у Біблії багато прикладів, коли великі герої віри, патріархи, люди поважні і люди, яких цінив Бог, також духовно десь занепадали, але вони шукали Бога і відроджувалися. Давайте ми поговоримо на цю тему з нашими гостями, які хотілося б представити в нашій студії: Оксана Білик, Юрій Кремінський і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочу вас попросити, дорогі друзі, допоможіть нам дати відповідь на питання, от, який існує зв'язок між молитвою і відродженням? І взагалі, чи потрібно для духовного відродження молитися? Якщо це справді дія Божа, то для чого людині просити помочі? От приблизно в цьому руслі ми будемо сьогодні з вами вести розмову. Тому, будь ласка, скажіть, давайте ми з вами підемо до перших джерел християнства і на прикладі перших християн попробуємо зрозуміти, як відродження зв'язано з молитвою, молитва з відродженням.
Коли ми зустрічаємося з якимись термінами, можливо, вони і часто вживаються, ці терміни, але ми не завжди їх можемо пояснити. Нам потрібно шукати приклад, як то прецедент, і нам чудовий приклад дає дії святих апостолів, книга в Біблії, яка пише такі вірші. Те, що відбувалося в Першоапостольській церкві.
Так.
А зібравшися з ними, він звелів, що вони не відходили з Єрусалиму, чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Це четвертий вірш, восьмий вірш каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Іудеї та Самарії, аж до останнього краю землі. І в 14 вірш говорить вже як те, що вони вже отримали те, що відбувалося, як вони послухали Ісуса Христа.
Вони всі однодушно були в невпинній молитві із жінками, з Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Ось яка йде послідовність. Ісус каже, ви залишайтеся разом, будьте в єдності, будьте в молитві і чекайте. Нікуди не відлучайся до тих пір, поки з вами не відбудеться це обіцяне.
Давайте ми трошечки підемо, трошки звище подивимося на цю проблему. І так жив собі єврейський народ. Жив собі звичайним життям. 400 років пройшло вже після Вавилонського полону, це був такий вже, знаєте, утверджений народ. І тут появляється Ісус Христос. 3,5 роки ходить серед них, проповідує їм, піднімає фактично їх до нового життя і їм говорить: залишайтеся і що робіть, і моліться. Поясніть логіку.
Мабуть, потрібно було для того, щоб виконати якусь функцію, якусь місію, треба було підготовка, внутрішня підготовка самих себе.
Яка місія повинна бути виконана була?
Місія проповіді Євангелія, ту, яку він заповів, і будете проповідувати, зробите учнями моїми всі народи, а для того, щоб зробити учнями, треба самому підготовитись. І цей підготовив,
Тобто, ви хочете сказати, що єврейський народ володів якимись особливими знаннями, які треба було розповісти іншим, так чи ні?
звичайно.
І для цього потрібна їм була сила і підготовка, так? Прошу.
Да, самим утвердитися, тому що Ісус сказав, ідіть і навчіть. А щоб навчити, треба самим бути гарними вчителями і вісниками вістки Божої.
Так. Чим вони мали займатися в тій верхній горниці, згідно з словами?
Словами от в Дії апостолів, 2 глава, 42 вірш, говориться про те, що вони постійно перебували в апостольській науці та спільності та в ламанні хлібів, в молитвах. Говориться про те, що дивлячись на те, як жив Ісус Христос, його учні, вони зрозуміли один нюанс його служіння, дуже важливий нюанс. Те, що Христос своїм прикладом показав, як жити оцим молитвенним життям. І тому, звертаючись в молитві і в молитві до Господа, здійснюється певна дія, яку людина об'яснити до кінця не може. Тому що вона не знає, як працює цей механізм. І тому, але знає чітко, що він працює і він спрацьовує. Тому, коли апостоли по слову Господа здійснювали молитву і молилися до Отця Небесного, то дійсно вони отримували те, що по слову Господню Бог обіцяв в обітниці своїй.
Тобто, ви хочете сказати, що все ж таки молитва якимось особливим чином впливає на хід подій.
Да.
Так. Ви згідні з цим? Ви можете привести приклади, як вона впливала на хід життя Першої апостольської церкви?
Ну, крім того, що ми бачимо, що вони зустрілися в тій кімнаті, в тій горниці і молилися разом. Як це вплинуло і на що це вплинуло?
Взагалі, коли вони були єдні, в єдині, коли вони молилися, невпинно молилися, ми прочитали, то зійшов в них Святий Дух. І другий розділ дії так і нам розповідає, що зійшов Святий Дух, і вони почали в силі Святого Духа почали проповідувати.
Ось Дія, також 4 голова, в 31 вірші так і підтверджує це. А як вони молилися, то навіть місце то затряслося, де вони зібралися, і всі сповнились Святим Духом, і сміливо звіщало Слово Боже. І також 33-й вірш говорить про те, що апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа і були всім вельми любі. Тобто говориться про те, що дійсно сила молитви по обітниці Господа, вона мала оцю здійснилася в житті апостолів, також може здійснитися в житті кожного з нас.
І вони не просто благовістили, а був результат цього благовістя. За один день було сказано, було хрещено 3000 чоловік, і через день було 5000 чоловік. Тобто, наскільки вістка мала силу Божу, що люди приймали її.
Тобто ми бачимо, що фактично люди просили про поміч, і Бог тут же відповідав.
Так, тут же, да.
Так? А от з вашого власного життя, ну Бог же не змінився, Бог залишився той же.
Да.
А пройшло вже тисячі років, безумовно, сьогодні ми живемо, апостоли давно вже не живуть. А от в нашому житті, от особисто в вашому житті, поділіться досвідом молитви. Чи ви відчували, що Бог вас чує? Чи ви бачили Його реальну дію в вашому житті?
Ми звикли звертатися в молитві до Бога тоді, коли нам важко. І дуже рідко ми звертаємося до Бога з подякою.
Так.
І часом ми хочемо Богові в молитві продиктувати, що йому зробити.
І як?
І як, ще як конкретно, які кроки Богові зробити.
Як зробити?
І тому ми відносимося іноді до молитви як до такого оберіга, або до амулета, або до якогось заговору, що Бога треба задобрити, або заговорити, обов'язково помолитися, переконати, так.
Переконати?
А практично Бог відповідає на молитву іноді в негативній формі, тобто Він не відповідає, або мовчить, або ми просимо: Господи, ти дай нам, або каже ні.
Угу.
І це також Божа відповідь. І в моєму житті бо дуже багато було ні. І це стало мені на благо, це мені на добро було, що Бог сказав мені ні, тому що це, що я просив, я потім згодом побачив, що воно було мені на зле, на лихе те, що я просив.
Ну добре, ну вас конкретніше цікавить питання. Розкажіть, як у вашому житті працює молитва? Ви молитеся часто. Які результати цього? Розкажіть нам.
Так, звичайно, молимося, тому що молитва – це дихання життя. Це як без повітря ми не можемо, так і в духовному житті без молитви ми не можемо. Кожен аспект нашого життя, от, особисто будь-яка ситуація, яка складається в житті, спочатку звертаєшся до Бога. Боже, я недалекоглядна, я не знаю, як діяти в цьому випадку, але ти, Боже, пошли мені потрібних людей, зроби якусь потрібну ситуацію, щоб все було по твоїй волі, щоб я не наробила помилок.
Так, дякую. А у вашому житті молитва яку роль грає?
Дійсно, молитва являється диханням життя. Тому що для деяких людей, можливо, це незрозуміло. Тому що живе людина спокійно, живе без молитви, без спілкування з Богом. І для багатьох це є нормою життя. Але людина, яка стала на якісь духовні роздуми, на якийсь духовний шлях свого розвитку, духовного відродження, зрозуміло, розуміє для себе одну річ, що без тісного спілкування з Богом в молитві це відродження неможливе.
Угу.
І навіть в моєму особистому житті я це відчуваю кожен день. Не тому, що я щось прошу на цей день особливої якоїсь уваги чи особливих якихось дій, але попросту не можу жити без того, щоб в цей день не поспілкуватися з моїм Господом.
Угу.
І це стає не просто якоюсь нормою життя, а просто і потребою життя.
Невід'ємна частина.
І розумієш, що без цього не можеш.
А от я хочу вас запитати, от сучасні християни моляться, як ви думаєте, в загальному?
Ну, моляться в різних формах.
Ну так, моляться.
В різних формах.
А скажіть, будь ласка, якщо вони моляться, чому таке в'яле християнство? Чому такі слабенькі результати? Чому нема того ревності, тої щирої роботи, служіння людям, служіння Богу? А от так якось кожен в собі живе. І нема того щастя, радості.
Можливо, мало молимось, бо сказано, якщо у нас немає часу помолитися, то в нас не буде й часу отримати ту силу Духа Божого, яку Господь хоче злити на кожного з нас.
Угу.
Можливо, мало часу приділяємо молитві.
Ви хочете сказати, що проблема в тому, що у нас немає часу для молитви?
Так. А якщо є, то він дуже мізерний.
Ми іноді розуміємо Бога, як там далеко, далеко там знаходиться, і з ним треба поговорити, тобто здолати оцю відстань, космос і земля, здолати відстань, і він собі там знаходиться, а ми собі тут, тут зайняті своїми проблемами, а він своїми. Немає цього близького, тісного зв'язку і реальної усвідомленості, що Бог тут і тут поруч, і він виконує наші прохання.
Що він поруч.
А я хочу вас запитати, от дійсно, якщо немає часу, то як себе переконати, щоб знайти час для молитви? Що ви порадите практично? Якщо дійсно немає часу, от всі біжать кудись, багато роботи.
От практично хотілося б сказати на прикладі апостола Петра. 3,5 роки він ходив з Ісусом Христом. Клявся і божився в те, що він за ним піде куди завгодно, навіть у тюрму і на смерть, і так далі. І коли сталися ті події, які сталися на Голгофі, після цього ми бачимо Петра, На питання інших учнів він відповідає, що куди ти підеш? Він каже, я знов піду що? Ловити рибу.
Так.
І тут стається таке питання, що так, да, він розуміє, що він так пройшов цей шлях учнівства, але він не має тої сили, щоб іти далі щось робити.
На Голгофу він уже йти не хоче. Угу.
І він по своїй природі, людській природі, ну, зрозуміло, що піду то, що можу робити, так? От. Але коли от, тут приводиться приклад у Біблії, коли оця зустріч Петра і Ісуса Христа, Христос каже до нього, 31 вірш Луки, 22 розділ, каже: «Симоне, Симоне, сатана, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла».
Угу.
Ось, ви знаєте, оця молитва Ісуса Христа, ось це потім, як ми бачимо, послух апостола Петра, коли сила Духа Святого зійшла на нього, після цього він отримав цю силу, щоб іти і проповідувати Євангеліє. Також і ми сьогодні не можемо нічого робити, якщо Дух Святий не побудить нас і Дух Святий не оживить наше почуття для цього служіння.
Так, добре, але от ми зачепили вже молитву Ісуса Христа, якою молився за Петра. А які ви знаєте ще аспекти, які ви провели ще аспекти молитви Христа? Чим молитва Христа відрізнялася від молитв, наприклад, інших людей того часу?
Євангелисти, які зафіксували молитовне життя Ісуса, вони зафіксували в більшості, що Він молився наодинці. Ось і євангелист Лука записав. Він же відходив на місце самотнє і молився.
Угу.
Євангелист Марк також каже, і він вранці вставав, надто рано вставав і йшов і молився. Тобто молитовне життя Ісуса Христа було наодинці. Він і Отець. Йому необхідно було поспілкуватися в тісних зв'язках, щоб ніхто йому не заважав, не було ні приходящих, ні тих хворих, навіть і від учнів відходив. І дехто з учнів зауважив це, що він черпав цю силу в самотній молитві наодинці, коли спілкувався з Отцем своїм.
Угу. Дякую. А ви що скажете про молитву?
Ще такий аспект можу підкреслити, як те, що він ходатайствував або молився за інших. Він говорить не тільки за учнів своїх благаю, а за тих, що ради їхнього слова вірують у мене.
Так.
То і тут показує свій зв'язок з Отцем, що я в тобі і ти в мені, тобто свою залежність від Отця показував.
Ну, а як ви думаєте, всі молитви Христа були почуті Богом?
Оце.
Практично апостол Павло писав, що він молився зі слізьми і був почутий. Практично всі. Бог чує молитву всіх. Тим більше, що чув молитву свого Сина Ісуса Христа. Але коли Ісус молився, особливо в Гефсиманії перед розп'яттям, каже: нехай буде твоя воля.
Так.
Це як основні слова довіри молящогось. Той, хто молиться до Бога, це саме основні. Я прошу те, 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 але нехай буде воля твоя. Це висказується довір'я, повне довір'я до Бога.
Так. Тобто ми бачимо, що дійсно Христос ревно молився. І навіть якщо Отець не зразу відповідав, бо ми бачимо з прикладом Ісуса, молитви Ісуса і Петра, та, каже, я молився за тебе, пам'ятаєте? Але Петро все рівно впав. Христос молився, а Петро впав. Як ви думаєте, чому? Каже, я молився, дьявол хотів пересіяти вас.
Це відбулося процес
Пам'ятаєте? Каже, а я молився за тебе. А коли прийшлося, Петро все рівно впав і зрадив Христа все рівно.
Можливо, це був процес виховання самого Петра,
становлення, так, становлення.
Так.
да, його становлення.
Я думаю, Петро, він до кінця ще не розумів своєї гріховної природи.
Угу.
Тому що іноді і нам здається, все, завтра почну нове життя, завтра буду робити те і те. Але коли настає цей ранок завтрашнього дня, розуміємо, що в кращому випадку це перенесеться на завтрашній ранок. Не можемо ми самі робити. І тому Петро це зрозумів, але вже після того, як була зустріч з Христом, коли три рази він сказав, що любить його, і знає Господь, що він любить його. Тому по цій любові ми цією любов'ю Христовою і повинні бути спонукані до служіння.
Так, тобто ми бачимо, що фактично для відродження молитва потрібна. Навіть коли ми взиваємо і просимо, не завжди відродження приходить як?
Одразу, так.
Зразу. Треба деколи пройти через випробування, проблеми, може хворобу якусь, все це. Як ви думаєте, от яку роль відіграють ці перипетії життєві в відродженні?
Якщо ми беремо до уваги це саме серце відродження молитва, то молитва – це є м'яка зупинка, яку Бог каже: зупинись, помолись, і я тобі покажу.
Так?
А для Петра він допустив не тільки м'яку зупинку, він допустив і жорстку таку тверду зупинку, коли Петро відрікся, коли Петро дійсно опинився в такому випадку, де він боляче вдарився, і потім він заплакав і повернувся.
Угу. Тобто деколи Бог допускає, щоб ми дійшли до дна, щоб відродитися, так?
Так, навіть і в таких, і допускає таку щасливу мить, тому що не кожен може вдаритися і встати.
А чи обов'язково до того дна доходити, чи можна не доходити до дна, як ви думаєте?
Написано, що праведник 7 раз встає, падає, встає.
Угу.
Значить, він 7 раз мусить вдаритися, ну це не обов'язково 7, може бути 20, і може бути і 100 раз.
Дякую. Хочу також, щоб ми повернули трошечки в сторону загальної молитви, спільної молитви, коли двоє людей моляться.
Чи є в Біблії опис таких молитв? І чи вони потрібні для відродження, як ви думаєте?
Дуже потрібні є цьому приклад псалмист Давид. Наприклад, в його псалмах, скільки б не було падінь в його житті, це попросту дивишся, дійсно важке життя було у Давида. Але як він вмів виходити з цих ситуацій? І на прикладі тут у псалмі 71 і в 6 вірші він, звертаючись до Бога, каже з 5 вірша: «Бо ти моя надія, Господи, Господь моє уповання від юності моєї. На тебе покладався я від материнського лона. І вже від утроби матері моєї ти мій покровитель, ти моя хвала завжди». Оці слова просто настільки оцих відносин Давида з Богом, щоб не казали про Давида, щоб як не осуджували Давида, але це по-божому, по серцю Бога, коли звертається людина о такій молитві, в такому проханні, в таких щирих відносинах.
Ну, Давид переважно сам молився, ми бачимо.
Так.
То були такі особисті молитви. А мене цікавить молитва, от я підняв питання спільної молитви. От, наприклад, Матвія 18, 19, 20. Давайте ми почитаємо цей текст.
19:20 Матвія описується такі. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали. 18, 19, 20. Знову істину кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм Отцем Небесним. Бо де двоє і троє зібрані во ім'я моє, каже Ісус, там і я серед вас.
То що ви можете на основі цих текстів сказати про роль загальної молитви в відродженні, наприклад, чи будь-якому питанні?
Молитва об'єднує.
Угу.
Молитва – це не просто зацікавленість якоїсь однієї особи в чомусь, щось мати, щось виграти, щось отримати. А навпаки, молитва об'єднує мене з моїм ближнім, з моїм рідним.
Ну, перше, це об'єднує, так.
Та.
Далі що? Якщо написано, якщо, каже, двоє чи троє домовляться про щось,
Чим більше молитви, тим більше сили.
І отримують.
так, то отримають, так.
Отримують, так.
Отримаєте, да, результат буде.
Так. Чому, як ви думаєте, чому Бог отак цікаво говорить? От якщо ви двоє домовитеся про щось, і ви отримаєте.
Молитва ще формує, ота загальна молитва, вона формує загальну сімейність, святу сімейність. Не просто об'єднання якоїсь тої чи іншої коаліції, чи якоїсь іншої групи, гурту людей, а вона формує святе мишлення в Божому суспільстві.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Так, це яскраво на прикладі, як Петра було ув'язнено, І Первоапостольська церква не просто сиділа, склавши руки, а сказано, церква ревно молилася Богові за нього.
Ага. Так. Так.
І Бог відразу відповідає, посилає ангела туди, у в'язницю, де Петро, який виводить його з в'язниці. І Петро приходить до тієї садиби, де вони молились, і сказано, де багато зібралося і молилося.
Угу.
Тобто там було багато народу, і вони всі були об'єднані в молитві.
Тобто десь в якомусь домі група людей молилася за апостола Петра, а Петро був у в'язниці.
Да. Петра.
І що в цей час відбулося в в'язниці?
Так.
Розкажіть нам.
Ангел підійшов, відкрив всі двері, він зайшов, збудив Петра, тому що Петро спав, він збудив Петра, вивів його з в'язниці і...
Так.
Брама сама відчинилася, все.
Так.
Да, ну я розумію все. Давайте попробуємо розібратися все ж таки до кінця. Значить, Бог хотів Петра звільнити чи ні?
Звичайно.
Так.
Звичайно, хотів.
Бог хоче нашого відродження.
Так.
То для чого просити його?
Для того, чи сама людина хоче, чи хоче співпрацювати з Богом, чи це також вона відчуває, що це їй потрібно.
Поясніть.
Ми можемо дитину годувати, дитина не хоче. Дійсно, сьогодні є така хвороба, анорексія, коли людина не хоче їсти.
Ну, то хвороба.
І це хвороба, і дійсно ми також духовно хворіємо, і нам здається, що нам все в нас все є, нас все влаштовує, але Бог каже, тобі необхідно це живлення.
Угу.
І тому, коли людина сама захоче, коли гурт, коли от церква молилася, вони сама захотіли.
Ну, от я хочу до вас ближче. Ну, от, наприклад, тут ваша дитина не хоче їсти.
Ну, намагатися.
І не просить. Ви їй не дасте їсти.
Переконати, що треба. Просто насильно їсти вона не зможе їсти, не захоче їсти. Але треба переконати, щоб це було внутрішнє свідомість, внутрішнє бажання.
Не захоче. Ви все рівно будете працювати над цим.
Звичайно.
Ну, так і Бог так само працює.
Просто Бог створив кожну людину з правом вибору, з волею своєю.
Ну-ну.
І Господь хоче, щоб ми цю волю, цей вибір виявили до нього.
Так. А якщо ми хворі, не розуміємо тоді?
Відбувається така внутрішня боротьба, як самої людини, так і боротьба Божа.
Ну-ну.
І Бог воює дуже такими цікавою зброєю, апостол Павло написав.
Угу.
Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, а зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна, Богом на зруйнування твердинь ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові.
Угу.
Тобто ця війна відбувається ідеологічна чи переконання.
Угу.
Бог воює не просто для того, щоб пошкодити, причинити біль, якесь страждання, а навпаки, щоб людина могла збагнути, наскільки Бог любить і зацікавлений її спасінні.
Так з ким воюю, я не можу зрозуміти. З хворою людиною? Чи як?
Воює швидше не з хворою людиною. Хвора людина – це вже як результат тої ворожнечі, коли людина віддала себе на послух дияволові, і Бог воює з дияволом для того, щоб людину вирвати звідти з того полону.
Ну так я хочу зрозуміти роль молитви в цій боротьбі між Богом і дьяволом. От мене я саме туди йду, тому що...
Ну, своєю молитвою ми ніби образно говорячи, розв'язуємо руки Богу. Ми даємо йому право діяти в нашому житті.
А хіба він не має права? Він же Бог, він може все робити.
Має право, да, але він насильно не може.
Насильно не може Бог діяти. Щоб людина сама захотіла, стала на це, прийняла оцю свідомість, оце мишлення, що вона сама захотіла стати на бік Божий.
Ви згідні з цією думкою? Поясніть, будь ласка.
Так, згідний, тому що, по суті, Бог, він любить людину, але ні в коєму випадку не наступає на її свободу.
Угу.
І тому, коли Бог вказує дорогу, вказує напрямок і каже, тут тобі буде краще, то це означає, що Бог по своїй любові хоче для людини найкращого. Але це співпраця людини і Бога. Коли людина навертається до духовного життя, до спілкування з Богом, то і потім шукає тих, згуртовується з тими, хто також шукають цих відносин. І оці спільні молитви ми бачимо на прикладі Ізраїля, коли були такі критичні стани в житті цілого народу, і коли цілий народ преклоняв коліна, то ця ефективність цієї молитви була дуже зростала, і весь народ бачив дію Бога.
Зростала, так?
І коли народ бачив цю дію Бога, то вони ще більше хотіли бути вірними Богу. І
Тобто ми бачимо з одної сторони несвідомого грішника. Деколи настільки несвідомо, що він навіть не знає, що треба просити в Бога помочі, він навіть не вірить в те, що Бог поруч є. З другої сторони, бажаючи допомогти Бога. І з третьої сторони, людей, які бачать, що йому потрібна поміч цьому грішникові. То значить, що цим людям робити? Вони мають якось, можуть допомогти якось цьому несвідомому грішникові, який не знає про поміч Бога і не хоче цього.
По-перше, молитися за нього, а
Показати.
Так.
по-друге, показати їм Бога, йому Бога, вказати йому на Бога, який може допомогти.
А він... Так.
Практично дію молитви показати.
Да.
Так.
Ось дивися, ось молитва і ось відповідь на молитву.
А якщо він не хоче, то можуть вони молитися за нього чи ні?
А то тоді можуть, але ж ефект буде, можливо, і
кожна людина знаходиться в такій темниці, темниці гріха.
Так. Так.
І по Божій волі, щоб інші молилися за цю людину. Це по Божій волі однозначно. І коли Божий Дух діє на цю людину і відкриває їй поступово очі, ця людина
О, так я якраз на це хочу вивести.
починає оживати.
Оживати. О!
І коли вона починає оживати, ця людина,
Вона має свідомо зробити вибір тоді.
вона має свідомо зробити вибір.
О, цілком правильно. Ми бачимо, що коли група людей молиться, Бог виводить людину у стан свідомості. І в стані свідомості ця людина робить вибір або туди, або сюди.
Тому сатана, він також діє.
Да. Угу.
І він протистоїть Богу в цьому питанні. Коли людина стає на духовний шлях розвитку, то диявол зразу, куди ти йдеш, куди ти зібрався?
Тому що ти належиш мені.
Так.
І тому, коли ми молимося за цю людину, там, чи група людей молиться за цю людину, коли людина ця починає ставати на цей шлях, то це дає право Богу діяти в житті цієї людини.
Діяти, підтримувати. Так.
Так.
Дуже вам дякую. Ви бачите, дуже цікаві теми, дуже цікаві роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, настільки серйозна молитва. Можливо, ви не звертали уваги на молитву, можливо, ви не мали часу для неї, можливо, ви вважали, що не вартує тратити свої дорогі хвилини життя на молитву. Але якщо ви хочете мати успіх, призупиніться, поспілкуйтеся з Господом. Він же поруч, Він може вам дати відповідь на ваші питання, Він може допомогти у ваших турботах, Він може оживити, відродити ваш втомлений дух, а може навіть і завмираючу віру. Він може воскресити також. Тому нехай Бог поможе вам відчути Його особливе прагнення, щоб ви з ним поговорили. І я вам раджу у цю хвилину помоліться до Бога і попросіть у Нього помочі. Нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.